Турнір «Кубок Єднання» відбувся сьогодні в Сумах. На полях футбольного центру «Барса» за медалі змагалися футболісти дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. На турнірі побував Олександр Качанов.
Турнір, який є першим регіональним етапом Кубку Єднання дві тисячі двадцять один, зібрав у Сумах дев'ятнадцять команд. Свої громади представляли двісті п'ятдесят юних футболістів з обласного центру, Великої Писарівки, Краснопілля, Миколаївки, Недригайлова, Кролевця, Тростянця, Путивля, Охтирки, Глухова, Конотопа, Шостки та Білопілля.
Мені понравилось то, що ну, хорошо грають хлопці. Ну, нормально.
Турнір дуже сподобався. Давно не грали чотири плюс один, але ну, спам'ятали, під, під кінець турніру розігралися, там, ну, кураж піймали, голи забивати.
Ми грали добре, давали пас на гольову подачу, але ми не могли реалізувати ці моменти.
Посіяли в групі вторе місце, а чого ну, не в фінал не вийшло, того що хтось грав, а хтось ні. Ну, це буває усі, хтось з характером типу, не собраний, бої- боїться грати.
Змагались команди у форматі чотири плюс один. На початковій стадії турніру відбувся груповий етап. Після цього чотири перші команди груп вийшли у півфінал. У першому півфіналі зустрілись Барса з Шостки та Д Ю С Ш імені Маміашвілі з Конотопу. Перемогу у матчі і місце у фіналі здобули шосткінці, які перемогли суперника з рахунком п'ять один. Другу путівку у фінал розіграли команди Д Ю С Ш Тростянець та Сумського футбольного центру «Барса». Сумчани перемогли з рахунком два нуль і вийшли у фінал. Третє місце у підсумку вибороли конотопчани, які обіграли команду Тростянця з рахунком три нуль. Золото у барсівському дербі здобули сумчани, які обіграли шосткінців з рахунком один нуль.
Переможця турніру чекає поїздка до міста Луцьку, де буде фінал.
Фінал, у якому зустрінуться переможці турніру з усієї України, відбудеться двадцять п'ятого - двадцять шостого вересня.